Пронто, мої кохані, його думки про вас сьогодні. Ох, його думки, що ви сонечко. Ох, його думки про те, що ви любите себе. І тому саме через те, що ви любите себе, ви зробили йому башню. Яка ви молодець, ви моя феєчка. Добрати з групу Telegram, заказуйте амулет від вищих сил, проходьте трансформації. Він розуміє, що йому треба швидше, якомога швидше робити вибір, по якому шляху йти з вами чи ні. Що він ще сьогодні про вас думав? Ну, він думав, що ви не така проста, як, можливо, йому здавалось, що у вас є те, що ви не договорюєте. Я побачила, що я сижу в жопі слона. <laughs> Дивіться. Що ще? Він думає, що у вас з ним взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Так, що він думав про вас? Він думав про вас, що без вас його нічого не радує. Що він би хотів дуже вас утримати. Тут навіть, знаєте, такий момент для себе. Так, і він думав про те, що йому з вами було дуже класно, що ви відповідали щодо емоцій йому по 100-бальній системі на 100. Тобто ви давали йому ті емоції, які він хотів би мати в стосунках з жінкою. До речі, амулет на відпускання чоловіка заказуйте ті, хто у відносинах і хто не в відносинах. Якщо ви дуже залипли на своєму партнереві, то цей амулет поверне вам вашу енергію, яка піде на здійснення ваших бажань. А щодо стосовно цього чоловіка, все буде так, як буде. Я не впливаю ні на чиї долі, крім того, що мої амулети впливають на вас щодо найкращої версії вашого життя. Що ще він про вас сьогодні думав? Що у вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення, можливо, ви його заблокували, і що ви на дуже великій відстані з ним. Так, ну і знов він думає, що? Він думає про те, що ох, вона знає собі ціну, ієрофант. <laughs> Ну, він думає, що ви дуже мудра жінка, дівчата, це круто, коли так чоловік думає. А ну, мені цікаво, чи буде він до вас проявлятися? Тут, дивіться, тут кажуть, що людина може так до вас приїхати, але це буде, що якщо і буде, то дуже-дуже не скоро. По аркану помірність. Це коли вже все владнається, ви вже не будете чекати тоді. Так, йому зараз дуже погано, бо у нього й до вас є почуття, але жаліємо тільки себе, більше нікого.